В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні свято Пресвятої Богородиці, її народження. Згадуємо про те, як Марія здійснила своє паломництво. Вона пішла в гірську околицю, подолала тяжкий шлях, зустрілася з різними, можливо, небезпеками. Вона вибиралася на вершини, спускалася додолу. І що її вело туди? Бажання зустрітися. Зустрітися з Єлизаветою, щоб її підтримати. Марія потім побула з нею і повернулася до свого дому, знову повертаючись тим самим шляхом, яким вона йшла. І йшла, повертаючись таким великим піднесенням, натхненням. Коли зустріла вона Єлизавету, казала: «Величає душа моя Господа». Без сумніву, що вона, коли верталася дорогою, вона могла ще більше говорити про ту велику радість, яку вона переживала. Бо кожного разу, коли ми досягаємо мету, ми відчуваємо велику радість. Піднімаючись на вершину, долаючи різні перешкоди, здійснюючи свою місію, то якою великою буде наша радість, якщо ми звершимо оцю місію, яку Господь покликав до неї. Тому бажаю, щоб в цьому торжестві ми змогли ще раз і ще раз відновити своє бажання виконувати Божу волю, і подібно як Марія це зробила, щоб потім осягнути тої невимовної радості у Божому царстві. Маленькій радості досягнення наших вершин є ніщо із тою радістю, яку Господь нам приготував у вершині свого небесного царства.